Олександр Брагінець. Скріни не горять. Всі дні війни, в тому числі і перші дні та години, Порошенка зафіксовані, бо він увесь час з соратниками був у публічному просторі, як і годиться лідеру.
Слава Україні! Друзі, я тут для того, щоб подякувати і сказати, що ті, хто зараз доєднався до підрозділів територіальної оборони, ті, хто сьогодні записався, сформував, це друга рота?
Це, це четверта рота, перший взвод.
От вчіться, будь ласка, що у нас вже в батальйоні територіальної оборони це вже четверта рота. І черга для того, щоб брати участь в обороні Києва, все зростає.
На цих фото не лише безліч свідків, а й ознаки того часу – Буча, Ірпінь, тих самих, куди потім возили Зеленського, Джонсона, безліч інших, хто хотів там побувати, але не зміг, коли було гаряче. У мене там загинув товариш, там згоріла моя автівка, якою їхали у сподіванні витягнути з підвалу дітей під час окупації. У мене під окупацією опинилась купа друзів і товаришів. Ще раз повторюю, мене цікавить журналістське розслідування погодинного графіка початку вторгнення всіх топових слуг від президента Єрмака, керівників ес бе у, де бе ер, поліції до депутатів і чиновників першого рангу. Хтось із них може сказати, як Порошенко, що він боронив Київ чи інше українське місто? І чи зможе це довести? Я особисто без жодних проблем, а вони ті, хто множить пасквілі про Пороха. Володимир Омелян. Україну в перші тижні повномасштабного вторгнення відстояла войовнича меншість. Саме та меншість, з якої постійно збиткувалися, упосліджували і переслідували. двадцять четвертого лютого двадцять другого вже остаточно стало несмішно і до більшості нарешті дійшло. Гірше настало. Я здогадуюся, в яких саме бункерах хто перебував з влади і де чим займався насправді. Героїчні епоси про Мівіну і колекційні вина ми почуємо лише декілька місяців по тому. А про руки Татарова по лікоть в чеченській крові дізналися лише взагалі через три роки. Я пам'ятаю порожні вулиці Києва, мовчанку в ефірах українських чиновників, дев'яносто відсотків яких дременули за Карпати, тижні вичікування українських олігархів і забудовників, хто переможе, і черги, черги до військкоматів, дайте зброю. Питання, чим воювати, тоді стояло найгостріше, бо українська влада зробила все, щоб зірвати забезпечення війська і перетворити українські міста на легку здобич Красної армії. Петро Порошенко був з військом з першого дня і залишається з ним донині. В перший день Великої війни двісті шостий батальйон двісті сорок першої бригади Т Р О був забезпечений усім – від форми і їжі саме його Пороха зусиллями і допомогою інших волонтерів. В подальшому його підтримку отримують десятки Батальйонів і бригад, бо все, на що спромоглася влада в перші тижні, це записувати відеозвернення і молитися в московських храмах за народ і військо, яких вона неодноразово зраджувала. І йому не потрібно було говорити, що якби я не був президентом, я би зараз був Т Р О, бо він є тим президентом, який думає і дбає про націю.
Ми на сьогоднішній день перетворимося в Швейцарію. Поки що не по рівню життя і не по нейтральності, як дехто може подумати, а по тому, що тут буде, як в Швейцарії, під ліжком в кожного патріота буде лежати зброя. І для того, щоб нам мобілізуватися, буде потрібно лічені хвилини.
Лисиця Кицюне, людина, яка відбудовувала армію і власні кошти вкладала і вкладає в неї, вже нас, напевно, б здала. А людина, яка вийшла з російського ка ве ену, ховалася від повісток ні гривні з власних коштів в армію, наш спаситель. Що у вас в головах, людоньки?
Неудобных ситуаций в нашей жизни действительно предостаточно. Но на то она и жизнь.
Олексій Петров. Як би трубадури Банкової не намагались ліпити з діючого президента образ Цезаря сучасності, пам'ять вперто пропонує подивитись назад. Не так далеко, але подивитися. Ким би ти не був, хоч клоуном, хоч фізиком, за п'ять років стати державником неможливо, як би тобі цього не хотілося, і як би тобі голосно не лили у вуха про най-най-найвеличнішого сучасності.
Ваше Величество, статский советник второй статьи Эраст Петрович Фандорин.
Фандорин.
Пам'ятаю, як десь перед буремним в політичному сенсі дев'ятнадцятим роком на просторах Фейсбука з'явилась гра. Я не пам'ятаю, як вона називалася, але сенс був в тому, що, обираючи собі роль президента чи прем'єр-міністра, ти починаєш керувати, приймати рішення. Вимагають вчителя підняти зарплатню, а ти не проти, бо ж дуже хочеться бути хорошим. От тільки потім, через певний час, у тебе починаються проблеми, наприклад, перекоси в бюджеті, ну і так далі. Безумовно, це була лише гра, але таке враження, що заздалегідь змальована з діючої влади, де немає стратегії, а є лише імпульси. Хочу іконки і миш'ю відкривати окна. План перемоги в двадцять четвертому році, платформи миру і так далі. Все це звучить пафосно, але, як на мене, схоже на надувну кульку. Дивує той факт, що цей самий найпотужніший план розробляла та сама команда, яка бухала горілку в Буковелі, коли до початку пекла в Україні залишалось трохи більше місяця. І те, що нас чекає, всю країну чекає, було відомо не від учора. Якщо прості люди вже декілька місяців грали в ромашку «буде-не буде», то на Банковій все було відомо до дрібниць, і що було зроблено, аби зменшити силу першого удару, одне велике ніхера. Хто потім сплатив за це самим дорогим? Питання риторичне. Знаючи, люди Подейкують, що проблеми на фронті почали з'являтись саме в той час, коли та ж сама Банкова почала мочити свій п'ятак у військові справи. Так це чи ні, достеменно невідомо, але пам'ятаєте історію про те, коли генералу Валерію Залужному ледве не в ультимативній формі було запропоновано прибрати зі своєї команди іншого генерала, колишнього главкома Віктора Муженка. І у мене, як у громадянина та офіцера Зе Се У, є лише одне питання: якого хера? Якого хера ви ставите умови главкому прибирати стратега топ-рівня, тим самим просто послаблюючи центр прийняття військових рішень? Бо він, главком, керує діями війська, він і ніхто інший. Що роблять ті, кому загрожує тотальне знищення? Об'єднуються, мобілізують всі без винятку резерви, у тому числі людські, кличуть до своєї команди кращих з найкращих. А що зробили в Україні? Навпаки, поміняти генерала на генерала – це не значить автоматично підсилити ту чи іншу ланку, бо не усі полковники та генерали можуть приймати адекватні рішення та нести за них відповідальність. Муженко міг. Ще у вісімнадцятому році на командо-штабних іграх відпрацьовувався майбутній сценарій розвитку подій у випадку повномасштабного вторгнення з боку Росії. І майже все сталося так, як і передбачав тоді наш Генеральний штаб. Але генерала Муженка прибрали. Чому? На це питання відповідь знайдіть самі. Історію із медійною цілодобовою травлею Валерія Залужного нагадати?
Після тижнів інсайдів, припущень і натяків маємо факт. Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного.
Що виграла Україна від того, що після підкилимових ігор його зняли з посади? Різко покращилась ситуація на фронті?
Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії, про менеджмент у Збройних силах України.
Я хотів би дуже повірити в необхідність оновлення, в зміну підходів, стандартів і так далі, але, е, наскільки мені відомо, в нас немає якихось інших військових, які займали діаметрально протилежну точку зору щодо тих планів, які реалізовував генерал Залужний.
Те, що відставка Залужного лише послабить вищу військову ланку в країні, казали скрізь. Але
Армія, на жаль, стала заручником політичних рішень. І ми це мали можливість переконатися під час так званої Бахмутської операції, коли, власне, Збройні сили України наполягали на тому, щоб відійти з Бахмута і зберегти особовий склад, який був конче необхідний під час українського контрнаступу. Це, до речі, ще один момент, чому у нас не було достатньої кількості оперативних резервів для успішного характеру контрнаступу. Натомість політичне керівництво наполягало на тому, що Бахмут – це, відповідно, символ української військової звитяги. Фортеця Бахмут.
Продовжувати можна довго, саме тому я і не вірю жодному слову тих, кому немає часу, аби думати стратегічно.
Главное в такие моменты не париться.
А про те, що нам якомога швидше треба в НАТО, що саме там наша гарантія безпеки, говорять вже давно, ще з тих часів, коли Зеленський і компанія знімали кіно в Росії та радісно глузували з України.
Вы уже двенадцать лет в Евросоюзе, а мы, Украина, все, знаете, ну, телимся, все никак. Как говорится, не ту страну Эстонией назвали, да?
Постскриптум. Про рейтинги довіри то було смішно. Пам'ятаю, як один фігляр малював собі шалені рейтинги під час виборів мера Києва. І де він зараз? Скажу лише одне. Якщо одна відома людина виявить своє бажання стати президентом України, то вже ніякі рейтинги, тіктоки, телеграм-канали Банковій не допоможуть. А так буде, бо країну треба рятувати. Рятувати не тільки на фронті. Прикро тільки, що вибори ще не скоро. А саме тому, доки тримаємось міцно та користуємось пасками безпеки, бо летимо як скажені.